Так, всім доброго времени суток. Сьогодні буде у нас трошки отаких от всяких ніштячків в продажі. От, почнемо з отакої, чи розточна головка це. Ну, вроді <laughs> як розточна головка. Тільки воно щось непонятне. Бачите, тут не циліндричне, ну, о, як конус. А, вернее як, тут циліндричне, а не конус. І внутрі різьба. Судя по всему, трошки подзаконтачена. Вот, що в нас тут? Тут трошки, от, оце, так сказать, холостий люфт. Холостий люфт. Отака от фрезерна голова. Ой, фрезерна. Різець раком зажатий. А чого воно так? Ну, це хтось щось собі мудрив, короче. Така от бошка, скільки? вісімсот гривень. Дальше отака ка ем чотири. Вот, розточна. Тут, бачите, наверное, під кругленькі різці, і під квадратний, і вся херня. Це в нас буде косарь. Різьба. Різьба вроді хороша. Все чітко. Косарь. Ця от розточна головка. Фреза ВК вісім. Що у нас тут на паечке є бэушна. двісті гривень. ка ем чотири. І отака. Що у нас діаметр сорок Т п'ятнадцять К шість. Тоже бэушна, з такими пластинками сменними. чотириста гривень. Така ка ем чотири. Так, що у нас і ще є? Є, коротше, дивіться, така оправка. Тільки якісь на ній це чи фрези, чи хер я знаю, бачите, воно таке товсте і непонятне. ка ем три. Різьба хороша. Отака оправочка. О. Це під е, обичні фрези. І ось о. Отака от. Це під здорові фрези. Оправочка. У нас тут ка ем чотири. Ну, щось воно все протачували. Різьба хороша. Тут ще фреза вместе з фрезой. Давайте сделаем вот такий от лот. один, два, три. І фреза тоже ка ем чотири. Що у нас эр шість ем п'ять. А не видно. дев'яносто сім, двадцять два. Короче, куча цифр, а діаметр не могли написати. Ну, вроді як где-то тридцять. І отака фреза ка ем три. Короче, все в одну грядку. Дуже хороша. Дивіться, яка красива. Оцей набор косарь. Набор, е, це буде у нас, що я показував. Кудись в херню якусь. Хоч видно було. Ладно. Оцей набор. О, чик-чик-чик. Косарь. Буде косарь. Ну, це якийсь теж, бачите, дідові труси розпечатав. Десь якась посилка валялась. Дальше лот переходнички. Отакий от конус. Я не знаю, чи його туди запередолили, чи виточили. Короче, ка ем п'ять.
ка ем чотири. Втулка чотири три і втулка два один. Оце от, та що по сотні. Та хай триста п'ятдесят гривень. Оцей от чик-чик, набор. Є отака ось, дивіться, що воно таке теж, мабуть, якась типа, як скоросна головка, то, знаєте, здорова. Сюди, мабуть, різці ставляться. ка ем три. ка ем три, різьба хороша. Ну така. Я думав, це якась стойка, а воно ні хрена. Це, судя по всьому, да, сюди різчики ставляться і можна шарашити, типа головки шліфувати. Сейчас примерно и диаметр скажу вам. Вот, короче, штангель сто двадцать пять. Я хер я знаю, если примерно по центрам, то воно так и есть. Ну, десь сто двадцать пять, наверное. Що така оправка? На косарь похожа. Чітко. Ставите які хоч різці і шарашите. Тоже желательно скріншотики скидувати, ну, щоб понимать, що вам треба. І також Люсьєн. Люсьєн інспектує. Вчора, кстати, написали, що хай Люсьєн бігає. Я ж не проти. Ну дивіться, ну от куди воно дурне лізе? Люся, ну розумієш, що твоя робота така інспектувати? Ну коли ти лізеш, щас, щас привали железяками, та фреза двадцять кілограм важить, а тебе там вісім кілограм, да, Люсьєн? Ох і ж Люська. Бачите, хазяйська собака любить железяки, як і хазяїн. Ну що делать? Вона, от бачите, вона главна по О Т К. Тобі ж железяки понюхала, все, значить хороші, можна їх продавати. А якщо облизала, то вообще качество просто на висоті. Ну, бачите, ну, ну да ладно. Що в нас ще є? Ну, це якісь фрези туди до кучі десь кину, що їх тут три штучки, нічого продавати. Є отака фреза. Оп. Насадна. Скоріше всього, чи насадна, чи засадна. Вот, що ній діаметр. Так тоже, наверное, в районі сто тридцять. Це ужасно. Все, знайшов штангель, надо їй богу до ноги його прив'язувати. Ну дивіться, тут тільки сто, тоже двадцять п'ять максимум. А, сто шістдесят. сто шістдесят з такими різцями. І от кучка різцов. Кучка різцов, там, он, дивіться, скільки їх штук. Не знаю, там різці там по двадцять п'ять гривень продаються. Вже п'ятсот, коротше, тисяча триста. Так от буде наборчик. Фреза, не знаю, який теж обозвати, якщо що, скріншотик.
Так, так, тут показав. Отакі ось є. Типа центр ка ем два. Но воно щось непонятно тут крутиться. Це, наверное, може, типа фаску знімалось. Но бачите, гайками регулюється, но воно повністю рапідний, даже хвостовик. триста гривень штучка. Есть. Та есть їх там трошки. триста гривень штучка. Метчики одна ціла одна друга, одна ціла одна четверта. Сверло тридцять шість В К вісім. Рельси шарашить триста гривень. І не забуваємо за здорові сверла. Такі є наборчики тридцять шість, L триста шістдесят, чотириста, тридцять сім п'ять. От, можу отак от наборчик один продати. І отакі п'ятигранні вставки. Ну це совєтські. Под яку херню вони йдуть, я не знаю. Скільки тут чотириста п'ятдесят грам. А, я ще ж давно не показував. Такі ось дві коробочки осталось, було їх до хрена. Такі напайки. Т п'ять К десять. Такої от форми вони. Бачите, товстенькі. дев'ятсот гривень кілограм. Пачки около кілограма. Ну, соответственно, такими нормами і насипаю. Е, хобот з ВФГшкою В М сто тридцять і йому подобні теж. Кому інтересно, пишіть, пишіть. Так, тут, наверное, все. Ну, теж, може, хто хоче такі ось, бачите. Фрези, фрези якоря їх називаю. Люди беруть їх як якоря на лодку. Так, то. Люся, все? Вилізти не можеш? Ну, бачите, ну, ну, ну це капець, а не Люсьєн. Там писали, що вже ждуть потомства. Люсьєн. Надо до того, до Люсьєна <laughs> сводити. <laughs> Да? Лайк. Поставте лайк. Дивіться, вона ще й мало того, що я собі ходю ноги збиваю, так вона всі теж лапи всі позбиває зараз на черметі. <laughs> Це капець. Патрон клінореечний дві тисячі двісті п'ятдесят. Состояние чітке. дві тисячі, вес його під сорок кілограм. Що ще, болтики не забуваємо. Дідовські, дідовські тисяча двісті гривень, тут по тридцять кілограм. Вот, уже там чи по сорок, чи по чому. Так, тут у нас фрези насипом шістдесят гривень кілограм, отакі. Вчора теж їх показував. Ну, теж треба подивитися, що там происходит. От, і сверла, і фрези. Це якісь, а десь була така тригранна сверло фреза. Написав, що це для високоточних. Господи, яке воно дурне. Для високоточних дюрок. Да. Отак гамузом около тридцяти кілограм, шістдесят гривень кілограм.
Хочу вам ще показати столик, оцей, що вчора я показував, наконец-то я його роздудолив. Ну, як воно, знаєте, а то приказка є. Біда за бідою. Купив коня, а він, я думаю, ви догадались. <laughs> Роздудолив його, час промудохався, він там плотненько сидів. Вот, витягнув черв'як, все з ним хорошо. Така шестерня. <laughs> Вона стальна. Короче, латуні тут немає. Так-то її состояние, дивіться, вообще аж ідеально, дивіться, які товсті зубчики. Ну, таке от горе. Все, бачите, де то скололо зубчики. Ну, це не я. От, отаке. Бачите, тут трошки трабли. В общем, хто хоче купити отак все гамузом у такому состоянии. Тут плоскость хороша, е, шестерні. Ну, короче, все, все з ним, в принципі, хорошо, но то видно його, воно ті пази рвануло, ну, соответственно, шестеренку рвануло. Стальна. Я думаю, латунька буде, хоч латунька і розжиться. І, кстати, ці шестеренки стоять иногда дорожче, чим купити весь стол. Якби вона була хороша, я б її загнав. Ну, то есть можна було її там за трьошку загнати саму ту. А це в чермет і либо на запчасті. Короче, дві п'ятсот. дві п'ятсот. Хочете отак. Все, все, всі ці лахмути, кишки забирайте. Е, це вже трошки в мінус з доставкою йшов з ним. Ну, а що делать? Не нахрен чермет. Косарь. Косарь не предлагайте, бо вже предлагали косарь. Ну, за косарь мені проще отуди його, отуди он, на кучку викинуть і не тягатися з ним по почтам, хірьоч, там от это всі діла. Ну, не, нема ні смысла, ні желання. Ти п'ятсот і поїхали. Также не забуваємо такі от горизонтально-вертикальні, фрезерно, сверлильно, долбільні столи. двісті п'ятдесят і двісті. Состояние хороше. Та горіхи жре. Вот. Ну і тут, хто що НСК. А, кстати, покажу, щоб не переживали, хто там вчора заказував, бо всі ж я сьогодні гроші скину, а ти мені завтра в вісім утра вже на пошті відправ. Крючок, лебедка, винт, НСК. Уїжджають. Так що не переживайте. Сьогодні неділя, трошки треба один день віддихнути від нової почти, бо там теж приходиш, нерви делають. Це ужасно. Якщо що, завтра відправлю. Ну і може сьогодні ще щось продасться. То теж поотправляю. Бабка три тисячі торг, е, колонка. А, хтось там просив фаркопи. Фаркопи. Який тут износ. Все тут з ними хорошо. Ну це, це знаєте, мені фото. Мені фото, мені виробітку. Тому пружину поміряй. Кажу, замірщик, замірщик в отпуску.
От, пружина. Все, каже, поміряй. Ну, що я за неї там двісті п'ятдесят гривень, по-моєму, ну, така пружина. Ну, купіть її нову, я не знаю, вона там гривень п'ятсот, може і більше буде стоїть. Якщо нову десь знайти куплять. Мені тут тільки проволоки по весу на двісті п'ятдесят плюс зробить. Каже, поміряй мені сорок три розміра, та нахер я її. Ну, отак от. Не долетіла, сил не хватило. І не треба нічого міряти. Коли я ж кажу і так, плюс-мінус стараюсь дешево. А як ото ще починають е, мозг виносить. тридцять три розміра. Ото проще на кучу. Ні, молотки ні. сімсот гривень. Дивіться, яка тут грядка за сімсот гривень. О, чи дурне. Якесь заброжених оріхів нажралося. А, на пружину пішла інспектувати. Ну да ладно. Е, бетонозмішувач. Що у нас тут іще? Оця е, шліфувальна матня. Три косаря. Захвати для бордюрів на п'ятсот сімдесят п'ять і шістсот п'ятдесят, по-моєму, кілограм. Ну і так, хто що побачить, теж можете скинути скріншот, написати, спросити ен ша сто. Написали, що він не должен так від руки крутитися. Та ну, у мене ж руки сильні, желізом накачані. О! Я і редуктор п'ятсот кілограмовий рукою можу покрутити, якщо надо буде. Так, пробіжимося ще тут. Тут, тут, тут покажу. Вот. Це вроді продано. Це теж за дві тисячі п'ятсот продано. Це дядько ще не вибирав. От теж, що я кажу, що не собираю набори. Собрав, скинув. Каже, найди ще щось. Щас, щас ще буду півчаса і ч-, или час, е, розбиратися, що йому надо. Тобі ж там е, оці фрези, дядько там, ну це так, постоянні клієнти, хто постоянні клієнти, я ще йду навстрічу, тому що знаю, що вони куплять. І не будуть оце та от сильно мозги виносять. Ну, виносять трошки, ну, це моя робота. Ну, я ж кажу, отак чисто комусь собрати набор, це сложно. Бо людина хоче щось. От, оце дя-, з дядьком за неділю ми рішили, що йому треба не отакі фрези, бачите, тут бугорочок, а отакі плоскі фрези. Оце от ми неділю рішали, які треба фрези. Того й кажу, що це все сложно. Проще, наприклад, скинули от скріншот. От, отакі ось мені фрези треба, да? Все, я пішов, вам показав, поміряв, поважив. Все, рішили і купили там. Отакі. Ну, тільки там на, на тисячу мені накидали. Ребята.
Ось на тисячу. Оце ось на тисячу. Вони важучі. R шість М п'ять или R вісімнадцять. Вони важучі. А люди що-то думають на тисячу, ну, це десь плюс-мінус отакий ось мішок буде на тисячу. Що тут на тисячу нічого е, собирать, розбирати. А так дивіться, якщо кому що інтересно, я ж кажу, ну, за три таких от штучки номер два R вісімнадцять. От, отдельно воно дороже. Тобто, якщо там набором я їх десь там продавав там дві тисячі, оці, наприклад, хочете там по сто гривень. Ну, коротше, чуть-чуть дорожче буде, тому що время тратить. Вибирай, собирай, потім людина каже, мені не таке, мені не підходить. R шість М п'ять. В общем, я думаю, смысл ви поняли. Я ж кажу, все собирається, все делається. Ну, трошки більше конкретики. Там по долбякам написали, там плюс-мінус такий надо. Или конкретно. Я пішов, глянув, є, є, нема. Значить, нема. Метчики. О, що у нас тут? п'ятдесят два ікс два R вісімнадцять D. Новий? Ні, не новий. Хочете за триста п'ятдесят гривень. R вісімнадцять. На цьому все. Ставимо лайкосики, підписуємося. Може, колись доберусь до цих мішків. Буду розбирати, перебирати. Там ще багато всього інтересного. Дивіться і не пропускайте випуски. І лайкосик обов'язково.